Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Молимось за владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Іоанна, і владику високопреосвященнішого архієпископа Олександра, за братів наших священиків і священномонахів, і за все у Христі братство наше. Молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу, українське воїнство та народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
І коли ми приходимо до храму, збираємося, і коли там перебуваємо, молимося. Саме там ми зустрічаємося духовними нашими почуттями, взором, слухом, баченням із Богом, із Духом Святим, із Пресвятою Троїцею, з Архангелом Михаїлом, з усіма святими. Коротко, це і є практика збирання ума і умної молитви. І коли ми захоплюємося, ми тоді починаємо бачити, як хто нас, який помисел нас захоплює і відриває від молитви. І ми знову повертаємося, і нам це легко зробити, бо у нас є місце збирання сил душі. Це коротенько вам, як парафіянам гарнізонного храму вже, я преподаю коротенько науку про молитву. Бо без правильної молитви не буде далі духовної справи. Все починається з правильної молитви, з вірної. І основою цієї молитви є пам'ять про Бога. І основою другої молитви цієї є духовне почуття, починаючи із страху Божого. Початок премудрості є страх Господній. Що таке страх Господній? Це не є боязнь Бога, це боязнь втратити зв'язок з Богом.
Втратити для себе Бога як опікуна, учителя, наставника, батька свого духовного, своє пристановище. Ось що страх таке Господній. Це початок, це перше духовне почуття, в якому треба стояти весь час. А далі вже Бог буде відкривати в нашій душі безліч інших духовних почуттів.